Розпочнемо зі Сполучених Штатів. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить політолог, експерт міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Дійсно, кілька яскравих заяв прозвучали учора і вже сьогодні від кандидатів у президенти, зокрема від Демократичної партії Камали Гарріс. Вона ж є віце-президенткою С Ш А чинною. Дала вона велике інтерв'ю сі бі ес News, говорила, зокрема, і про Україну. Серед світлих меседжів наступний. Вона б не погодилась на двосторонню зустріч з правителем Росії Путіним для перемовин щодо розв'язаної ним війни проти України. Ось дослівно: на двосторонній основі без України – ні. Україна повинна мати право голосу щодо власного майбутнього. Кінець цитати. Ну, дійсно правильна для України заява, але поясніть, будь ласка, чи означає це, що якщо Гарріс переможе і стане президентом Сполучених Штатів, ця країна не вимагатиме від України миру заради миру, а підтримуватиме українську ідею повернення до кордонів дев'яносто першого року і початок переговорів із Москвою у сильній для Києва позиції?
Ну, швидше за все, якщо Камала Гарріс стане президенткою Сполучених Штатів Америки, то її політика не дуже сильно буде вирізнятись від політики, яку провадив Джо Байден. Принаймні в гіршому напрямку навряд чи це відбудеться, скажімо так. Тому що все ж таки, по-перше, вона десь буде дослухатись до цих умовних старійшин демократичної партії, оскільки вони власного впливу і репутації всередині партії ще не так багато, і багато чого потрібно доводити. Разом з тим вона зацікавлена в тому, щоб стартувати потужно, тому що все-таки велика відповідальність, перша жінка-президент Сполучених Штатів Америки, їй однозначно буде що доводити. Вона мігрантка в першому поколінні, взагалі там багато чого вперше, тобто це буде історичний прецедент. І, звісно, їй захочеться запам'ятатись також на історичному рівні. Відповідно, запам'ятатись зливом України, програшем війни, програшем протистояння вісі зла вона точно не захоче. Це буде гарантувати підтримку для України, це буде гарантувати узгодження з Україною кроків. Це дуже важлива позиція, що жодних перемовин без України про Україну. Це те, чого ми досягали вже дуже давно, це те, про що ми говорили ще там з чотирнадцятого року, коли багато чого вирішувалося за нашими спинами. Зараз же такого не відбувається. І це важлива позиція, тому що вона ж могла вийти і сказати, що там заради глобального миру я готова говорити з усіма про все і так далі. Якось розмито і не конкретно. Тут чітка, конкретна позиція, що там, де говорять про Україну, там Україна право голосу, має право голосу, і там Україна має бути присутня.
Угу.
Ну і на запитання, правда, щодо НАТО, Камала Гарріс не була <laughs> надто конкретною якраз, тому що спитали б неї про можливе членство України в Альянсі, а вона сказала, що це питання, яким ми будемо займатися, якщо і коли до цього дійде. Знову таки, це була пряма цитата, просто за Жванецьким. Я не знаю, чи читала Камала Гарріс Жванецького, чи слухала його, але реально вирішувати проблеми мірою їхнього надходження. Ми пам'ятаємо цю ідею. Слухайте, ну щодо самої заяви, це означає, що питання поки відтерміновується, чи Камала Гарріс так по-своєму інтригує? Чому питаю? Тому що згадую публікацію Financial Times після поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Financial Times потім написали, що Байден може покликати Україну до Альянсу перед тим, як залишить посаду президента. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, перше, Financial Times – це дійсно одне з найбільш авторитетних виданнів. От якось так склалось, що вони і The Economist зазвичай дають і найбільш ґрунтовні інсайди, і, в принципі, найбільш якісні матеріали. Якщо, ну, це на моє суб'єктивне враження, якщо так аналізувати те, що я бачу в стрічці, те, що намагаюся там читати щодня. І дійсно, мені здається, що це певний елемент інтриги, бо зазвичай аж такого диму без вогню не буває. Ну, принаймні, знаєте, це, можливо, просто так сильно хочеться сподіватися, що знаходиш для себе аргументи, як, як це називається, підтверджувальне упередження. Згадав цей термін. Але, тим не менш, є сподівання, що дійсно Джо Байден вже ось цієї суботи, якщо не покличе Україну до НАТО, то точно ініціює, ну не точно, але може ініціювати якийсь новий етап інтеграції України з Альянсом. Для нього це дуже важливо. Ну, все ж таки, давайте зберемо всі факти докупи. Це двадцять п'яте буде засідання в цьому, в цьому форматі, але вперше на рівні очільників держав. Ініціював це саме Джо Байден, і він буде головувати на Рамштайні. Тобто вперше на рівні очільників держав. Можливо, останній його настільки потужний публічний прояв саме в контексті врегулювання якихось міжнародних питань. І враховуючи те, як безславно може закінчитись його дуже потужна і успішна кар'єра, мені здається, все ж таки він захоче чимось запам'ятатись таким е, вагомим, серйозним, таким, що, ну, принаймні хоч якось е, відважить ті історії про те, про невдалий вихід з Афганістану, початок російсько-української війни, тепер ще початок на, війни на Близькому Сході, де Сполучені Штати Америки таке враження ні на що не можуть вплинути і просто виглядають як безсилий спостерігач.
А вони не звикли знаходитись в такій ролі. Я гадаю, що Байден точно щось готує і готує щось вагоме, інакше сенсу е, збиратись на рівні очільників держав просто немає.
Угу.
Тому дійсно мені здається, що Камала Гарріс просто дотримується такого інтригуючого мовчання, але, але наскільки виправданими наші здогадки є, ми побачимо ось вже цієї суботи, вже зовсім зовсім скоро.